Все заради моменту, коли серце завмирає, а перемога качає. Гра розкриває тебе.
Гравець команди «Кривбас» Артем Водолазький, вітаю вас з перемогою. Як прокоментуєте матч?
Дякую за поздоровлення. По-перше, я хочу подякувати ЗСУ за можливість грати. Сьогодні нам навіть трохи заважала там повітряна тривога, але я дякую велике хлопцям за те, що ми взагалі маємо цю змогу грати і приносити якесь задоволення вболівальникам. Гра була важка, тим паче після вчорашньої гри, яку ми, ну, я б сказав, ми не грали її. Ми мали показати, що ми чогось вартуємо, тому вийшли з настроєм, якісь робили свої моменти, які повинні були допомагати. Але нам ще треба багато над чим працювати, тому що ми не можемо стабільно це робити. І йдуть провали, в яких ми потім маємо виправляти, наздоганяти чи щось видумувати. Тому важка гра, Рівне приїхало послабленим складом, але все одно вони показали гарну гру.
Головний тренер команди Олександр Ворона. Як ви прокоментуєте матч?
Виграли і хорошо. 50%. 50 cents. Нам треба це змінювати. І, по-перше, треба змінювати це у наших головах. Сьогодні команда вийшла на майданчик у другій половині. Вийшла з автобуса, не знаю. Першу половину знов жахіття. Дякую гравцям, зібралися, почали чути, що ми хочемо, та вирвали складну перемогу. І дякую опонентам, не здалися, билися. Можливо, це нам допоможе в майбутньому зрозуміти, що, ще раз кажу, всі команди рівні, з другого по сьоме місце. Потрібно грати з будь-якою командою. А так дійсно приємно перший раз виграти у Рівному. Це дуже приємно. Хлопці та дівчата, які боронять нашу країну, здоров'я вам та янгола-охоронця. Дякую.
Гравець команди БК «Рівне» Олексій Соловйов. Як прокоментуєте матч сьогоднішній?
Важкий матч. Грали до останньої секунди. Ну, трохи нам сьогодні менше повезло, ніж супернику, так що все закінчилось на останній атаці. Всі все бачили.
На вашу думку, завдяки чому супротивнику вдалося перевернути хід гри, адже першу половину ви лідирували?
За рахунок більш глибокого складу, мабуть, більше досвідчених людей. Плюс в нас не закінчили матч два гравці основних, тому і, ну, це вплинуло сильно.
Головний тренер команди Михайло Переверзій, добрий вечір. Які у вас враження від гри?
Добре. По-перше, хочу подякувати нашим Збройним силам за те, що боронять батьківщину та дають нам змогу займатися своєю справою. Враження від ігри двоякі. Я, в принципі, горжусь своїми хлопцями, що вони, ну, ви бачили, що ротація у нас така собі. І я планував випускати десь молодих гравців. Але так склалася гра, що треба було триматися. І хлопці, в принципі, я кожен раз питав, треба, вони казали, що не треба заміни. Тому тяжко, не хватило нам сил.